Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо.
24 лютого 2022 рік. Дата, що назавжди залишить слід у пам'яті українців як початок одного з найкривавіших періодів в історії України. Буча, Маріуполь, Херсон та ще десятки інших міст, які назавжди відлунюватимуть у пам'яті словами «місто-герой», окупація, знущання, біль, руїни. Та, на жаль, це не перші спроби геноциду українців. Історія тягне за собою занадто велику, ніж мало би бути, кількість подібних прикладів. І завжди на захисті правди стояли люди слова. Колись це були літописці, потім поети, письменники і, зрештою, журналісти. І зараз ЗМІ також шукають, документують, аналізують і, зрештою, висвітлюють правдиву інформацію для суспільства. Найнебезпечнішою роботою в ЗМІ можна вважати працю військового кореспондента. Це той, що боїться, але робить. Вони їдуть на фронт, потрапляють під ворожі обстріли, іноді гинуть, але зрештою висвітлюють інформацію для інших. Вони захищають власний інформаційний фронт. На ДП МПУ також працюють військові кореспонденти та кореспондентки Альона Грамова, Анастасія Волкова, Наталя Білокудря, Дар'я Литовченко та інші. Вони майже весь час перебувають на фронті та висвітлюють роботу військових. У їхніх матеріалах можна побачити простих до нещодавна людей, які наразі оперують складною і не дуже технікою, тримають позиції, часто не сплять, захищаючи кожний клаптик української землі. Самі військкори також потрапляють під російські обстріли, ризикують життям, навіть просто пересуваючись дорогою до фронту, щоб зняти гідний матеріал про справжню ситуацію в гарячих точках. На нашому ютуб-каналі UATV ми використовуємо здебільшого фронтові сюжети Альони Грамової, але не обходимо стороною інші. Ми перекладаємо їх англійською мовою, титруємо, начитуємо закадровий голос, синхрони та стендапи у звукорежисерів та за допомогою паблішерів, провідних фахівців архівного відділу, що займаються соціальними мережами державного іномовлення, викладаємо на YouTube-платформу. Ми захоплюємося такою відвагою наших військорів, тому намагаємося брати якомога більше саме їхніх матеріалів, які також дуже полюбилися нашими глядачами.
Альона Грамова та Анастасія Волкова. Дві військові кореспондентки ДП МПУ, які майже постійно перебувають в прикордонних містах та населених пунктах та створюють матеріали про українських захисників під ворожими обстрілами. Їх не лякає небезпека, оскільки на війні немає місця страху. Альона Грамова не змогла залишитися осторонь. Я мала можливість переїхати до Києва, де мені пропонували житло, але я сказала ні, залишаюся в Краматорську, працюватиму тут. Так само і Анастасія Волкова. Якщо я потрапляю у якусь складну ситуацію, я не панікую та не думаю, що все пропало. Мій мозок працює інакше, я шукаю вихід. За небезпечну, але таку потрібну роботу військкор Грамова отримала орден княгині Ольги третього ступеня за указом президента України Володимира Зеленського.
Не тільки сюжети з фронту є тими змінами, що зазнали ЗМІ через початок повномасштабного вторгнення країни-агресорки. Риторика всіх державних каналів змінилася. Тепер на порядку денному війна. Ютуб-канал UATV англійською мовою створює контент про безпосередньо Україну, тобто як українці об'єднуються та стають сильнішими, як допомагають одне одному та мають надію на перемогу. Також ми висвітлюємо події на територіях тимчасово окупованих агресором у самій Росії, також республіках. Ми змінюємо наш контент відповідно до міжнародних змін. І якщо торік найпопулярнішими сюжетами були матеріали про мобілізацію в Росії, то зараз про вибухи в Росії, ще більший занепад економіки, відносини РФ з Китаєм тощо. Окрім того, нашу аудиторію цікавить міжнародна підтримка України, як і нас самих, тому це висвітлюється на Ютубі майже одразу після оновлення даних. Пильну увагу ми приділяємо зверненням президента України, його гучним заявам, діям на міжнародній арені. Особливо наші глядачі оцінюють щоденні звернення Володимира Зеленського, тому їх ми щодня перекладаємо, озвучуємо та виставляємо на YouTube-каналі. Проте від зовнішніх подій залежить не тільки контент, що ми створюємо, а також і сама робота. Періодичні ворожі обстріли та часті тривоги дуже впливають на нашу роботу. Обстріли можуть змінити порядок денний та дати нам терміновий матеріал на опрацювання, щоб укотре показати іноземній аудиторії жорстокість російських окупантів. Під час тривог ми вимушені перебувати в укритті, що може сповільнити нашу роботу. Але що б не сталося, ми працюємо далі, навіть якщо це доводиться робити з бомбосховища.
Ukraine will receive even more help from partners, and Russia uses the church for military purposes. Hello, this is Діана КОЛЕСНИК speaking from Kiev, Ukraine, UATV English Studio, in a weekly attempt to bring the hottest truth in easy terms for the whole free world directly from Ukraine.
З 2014 року ДП МПУ транслювало новини через телеканали «Дім» та «Фрідом» на тимчасово окуповані території Донбасу та Автономної Республіки Крим, а також на російськомовні країни мовою, яку вони розуміють. Вони транслювали новини такими, якими вони є. Вони боролися з російською пропагандою, якою Кремль годує громадян Росії, Казахстану, Киргизстану, Донбасу та інших республік або так званих республік та країн. Вони робили це тоді і роблять це донині. Але ДП МПУ не обмежується цим. Мультимедійна платформа також представлена редакціями ЮАТВ англійською та арабською мовами. Це дозволяє державі транслювати новини на рівні США, Канади, Великої Британії, Алжиру, Іраку тощо. І віднедавна вона також представлена іспанськомовною редакцією, яка транслює свої новини на території Південної Америки, безпосередньо Іспанії, Аргентини тощо.
Аудиторія UATV може мати інші вподобання у висвітленні подій, ніж українська аудиторія. Наприклад, якщо ми вже втомилися від постійних негативних новин і хочемо бачити в ЗМІ більше позитиву, як урятували кошеня зі зруйнованого будинку, ухвалення нових законів, відкриття якогось благодійного закладу або навіть щось віддалене, то іноземці навпаки хочуть бачити більше відео з фронту, подивитися, як українці просуваються вперед, як використовують західну техніку та зброю тощо. І їм не дуже буде цікаво слухати про побудову першого в Україні будинку за 3D-технологією чи черговий обстріл росіян, про який ми б хотіли дізнатися більше, щоб, не дай Боже, не побачити там знайомі вулиці чи обличчя близьких. Тому, створюючи контент, ми враховуємо інтереси глядачів та надаємо їм найактуальнішу, важливу, але також цікаву саме для них інформацію. Однак іноді доводиться ризикувати охопленнями, щоб виставити необхідне і проінформувати про те, про що не можна мовчати.
Budanov is dead. Or is he? As we know from Russian media, intelligence chief of Ukraine was killed on May the 29th after the Russian shelling of Kyiv.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. <laughs> Нормально.
But even videos of him being alive and kicking were not rather convincing for the zombie minds. Thus, despite Kremlin's desires, a live intelligence chief of Ukraine is not fake and will frighten the Russian authorities as long as possible.
Російська пропаганда активно шириться на іноземну спільноту, тому ми є саме тією зброєю держави, яка протистоїть дезінформації. Країна-агресорка дуже намагалася приховати свої злочини в Бучі, Ірпіні, Маріуполі, Донбасі, постійно перекладаючи провину на Україну або просто замовчуючи правду. Але ми не даємо їм цього зробити. Усі їхні злочини документуються та висвітлюються на YouTube-каналі UATV англійською. Ми збираємо актуальну інформацію, чекаємо на зрушення в міжнародних спільнотах та завжди доповідаємо про це нашій англомовній аудиторії. Міф про те, що Україна – це частина Росії, активно знищується за кордоном, оскільки ми неодноразово надавали факти про суверенітет та цілісність нашої країни, що визнали не просто на державному рівні, але й в західному суспільстві. Найпоширеніша пропаганда про те, що Захід втомився від війни та скоро закінчиться допомога, постійно протиставляється міжнародною підтримкою, озброєнням України, вченнями для наших військових, готовністю деяких країн у перспективі відправити до нас своє військо, яке допоможе в боротьбі з агресором. І все це ми також оперативно та якісно доносимо нашій аудиторії англійською мовою, використовуючи незаперечні докази. Щоб показати ефективність нашої та моєї, зокрема, роботи, я вирішила навести приклади реакцій аудиторії YouTube-каналу UATV у вигляді коментарів під нашими матеріалами. На каналі представлені як сюжети, так і спеціальні репортажі, власні програми, наприклад, Репап, випуск, що увібрав у себе найголовніші події та новини за день або тиждень, також інтерв'ю, короткі відео шортс тощо. Наші глядачі часто дякують нам за роботу, за те, що ми робимо, бажають найшвидшої перемоги, аналізують та навіть іноді ведуть полеміку з приводу якогось питання, а також ставлять нам свої запитання у коментарях. На найцікавіші ми надаємо відповідь у щонедільному випуску Репап у рубриці Q&A або запитання і відповіді. Англомовна аудиторія не втомлюється від наших новин так само, як і Захід не втомлюється надавати нам свою допомогу. Україну підтримують усюди, і ми, мультимедійна платформа іномовлення, зокрема UATV англійською, також докладаємо до цього руку.
У цілому в умовах війни всі ЗМІ дещо змінюють свою риторику. Новини про новонароджену панду, поетів з інших країн та негоду зникли з інформаційного простору, як тільки годинник пробив майже четверту ранку, та українці почули перші вибухи у всіх містах України. Але що тоді, що зараз некорумповані та незаганджовані журналісти завжди доносять правду. Ми транслюємо новини на англомовні країни та даємо їм можливість дізнатися правду від нас, із центру подій, борючись із російською пропагандою. Ми захищаємо інформаційний фронт і будемо робити це доти, доки нога останнього окупанта не покине останній клаптик нашої землі.